Роман Авраменко був доброю, сильною, сміливою та щирою людиною з великим серцем. У квітні в родину Романа прийшло горе. Війна відібрала життя молодшого брата Володимира. Після загибелі брата він мав повне право не йти на фронт, однак не зміг стояти осторонь. Він пішов боронити батьківщину та захищати кожного з нас від російських нелюдів. Лейтенант Роман Авраменко був командиром аеромобільного взводу, справжнім патріотом та відважним, вірним присязі воїном. 25 липня на Херсонщині ворожий снаряд обірвав життя нашого захисника Романа Авраменка.
Роман Григорович під час військової служби ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе всю повноту відповідальності за прийняті рішення в будь-яких умовах обстановки. Воїна-героя завжди відрізняли надзвичайно високі якості справжнього патріота, відданість вітчизні, високий професіоналізм, чесність та повага до людей.
Церемонію прощання провів священнослужитель Православної церкви України.
Не забувайте про нього, моліться і просіть Господа в молитвах, щоб Господь Бог оселив його душу у лоні Авраама і до праведників приєднав, щоб новопреставлений воїн невинно убієнний Роман удостоївся Царства Небесного. Амінь.
Попрощатися з загиблим бійцем, окрім рідних та близьких, прийшло чимало людей. Тут сусіди, знайомі і друзі.
Я знаю Романа з дитинства, ми з ним товаришували. Я, <clears throat> ну, тяжко говорити. Дуже сильна втрата, ми якби, ну, дуже добре знали один одного. Він був дуже порядною, гарною, хорошою людиною, гарним товаришем. Дуже тяжко нам буде це пережити все. І нам, і батькам його. Так що ми дуже будемо сумувати по ньому.
Роман Григорович був дуже світлою людиною, любив життя та людей.
Являюся тіткою Авраменка Ромчика. Саме Ромчика, по-іншому я не можу його назвати, бо це світла, добра, чуйна, порядна людина. Сьогодні особлива втрата, бо з нашої родини ми проводжаємо другого героя. Перший племінник Вовчик, якого ми заховали в квітні місяці, і Рома, якого ми сьогодні хоронимо, не зміг вистояти, щоб не піти на захист свого брата, своєї родини. Але, на жаль, Життя покинуло його. Для нас це велика втрата, бо він був доброю, доброзичливою, працьовитою людиною, сам будував будинок, дуже полюбляв тварин, взагалі посміхнений по життю своєму. Він виховував двох синів, які завжди будуть пам'ятати його як героя в наших серцях. Він назавжди залишиться героєм посміхненим, вічна йому пам'ять.
Висловлюємо щирі співчуття великій родині Романа та всім його близьким. Схиляємо голови в скорботі. Ніколи не забудемо та ніколи не пробачимо. Вічна пам'ять герою.